То есть, Ну, але цікаво, що нам вдалося записати президента.
Так, ми поспілкувалися з президентом Олександрії Сергієм Кузьменко. Він а, прокоментував досягнення своїх хлопців.
Я думаю, це крутяк. А, е, Мені здається, що Олександрія е, – це таке амбіційне місто, воно не дуже велике, але воно в центрі України, і воно завжди е, мріяло про красивий і гарний футбол. Всю Олександрію вітаю з тим, що ми нарешті досягли того, що будемо мати можливість грати в Єврокубках, в Лігі Європи. Для нас це надзвичайно важливо. Я вітаю всіх болівальників і щиро дякую своїй команді, всім гравцям і пану Шарану за відмінно зроблену роботу. Я хлопцям завжди говорю про те, що ви, е, чоловіки, ви маєте робити якісно свою роботу. А коли ви її зробили, я їм кажу завжди дякую. І сьогодні я їм безумовно говорив, що я дякую вам за цю е, круту емоцію, яку ви подарували місту Олександрію, яку ви пода- подарували вболівальникам, яку ви подарували Україну. І е, ви знаєте, я бачив в їх очах е, ну, справжнє щастя, задоволення від того, що вони вра- в- врешті цього досягли. Тому що ну, для, ко- для кожного з них це ну, велика перемога в їхній кар'єрі, їхній футбольній кар'єрі. І е, мені здається, що вони сьогодні е, саме ті люди, які хоч втомлені футболом, але е, мають такий е, здорову жагу до футболу, мають таку здорову амбіцію продемонструвати, що вони здатні грати не тільки на українських полях, а на європейських полях в тому числі.
Продали центрального захисника Бондаренко дуже вдало в Шахтар. Е, Двоє гравців викликаються до національної збірної. Чи відчуваєте, що Олександрія десь піднялася на якийсь щабель вище цього сезону?
Ну, я б не був би занадто емоційний в цьому плані. Я вважаю, що в нашій команді е, хороші гравці. Е, Вони, е, безумовно, ще е, мають багато прикладати зусиль для того, щоб е, порівнюватися там із Шахтарем, із Динамо Київ. Ми абсолютно е, тве- тверезо оцінюємо ситуацію, абсолютно розуміємо, що нам ще потрібно багато працювати. Тому нам, е, як е, клубу е, із центру України, із Олександрії, дуже приємно, що наших гравців запрошують. І я сподіваюся, що хлопці від цього запрошення- запрошення будуть мати додаткову емоцію, додаткові сили для того, щоб е, підтримувати футбольний клуб Олександрія.
І ми від щирого серця вітаємо і Олександрію, і олександрійців, і президента клубу, і особливо головного тренера Володимира Богдановича Шарана, який був бронзовим призером з Карпатами, будучи футболістом. Він був чемпіоном у складі київського «Динамо». Він е, багато здобув титулів як футболіст, а от став переможцем вже і як тренер, ну, бронзовим призером.